В житті кожної людини головним фактором, що впливатиме на все подальше життя, є вибір правильної стежки для розвитку індивідуальності. Саме у стінах вузу під керівництвом професорсько-викладацького колективу колишній школяр формується як майбутній спеціаліст. Альма-матер – це не тільки місце отримання знань. Це осередок, де майбутня особистість отримує духовний заряд, яким користуватиметься впродовж всього життя. Факультет психології, економіки та управління Донбаського державного педагогічного університету працює за трьома напрямками: облік і оподаткування, менеджмент, психологія. Облік і оподаткування – це базові механізми управлінського процесу та невід'ємні елементи економіки держави. Облік займає важливу роль у наданні доказової інформації про господарську діяльність підприємства. Облікова інформація необхідна для ефективного управління і є основою оподаткування. Менеджер – це представник особливої професії, який здійснює загальні та специфічні функції управління. Він має спеціальну управлінську освіту і відповідає за розробку і прийняття рішень з організаційних питань. Психологія ж – одна з найцікавіших і найзагадковіших у світі наук. Знання з психології дають змогу знаходити відповіді на життєво важливі питання, розв'язувати індивідуальні психологічні проблеми, а також стверджуватися як впевнена, самостійна і духовно розвинена особистість. Чому наш вуз найкращий? Відповідь очевидна. Донбаський державний педагогічний університет у десятці найкращих педагогічних вишів України. Освіта за надзвичайно потрібними спеціальностями на сучасному ринку професій, наявність бюджетних місць у навчанні, сучасне обладнання і науково-технічна база, навчання за інформаційною системою один С, участь у семінарах та конференціях, необхідні умови для творчості та самореалізації, а також гуртожиток для студентів. Наші студенти навчаються за всіма освітньо-кваліфікаційними рівнями. Роботодавці є замовниками освітніх послуг. Навчальний процес на факультеті враховує потреби підприємств та організацій у фахівцях з вищою освітою і побудований за принципом студент, вуз, роботодавець. Випускники отримують знання та уміння, яких потребує ринок праці, та успішно трудовлаштовуються на посади в органи державного управління, фінансові установи, податкові органи, торгово-виробничі підприємства, органи внутрішніх справ, навчальні заклади та інші організації. Професорсько-викладацький колектив складається з найдосвідченіших спеціалістів. Тож, якщо ти молодий, енергійний, сповнений ентузіазму та прагнеш бути кращим серед кращих, ти звернувся за правильною адресою. Ми тобі допоможемо. Що для цього потрібно? Просто зроби перший крок у напрямку свого успішного майбутнього.